Російські джерела розганяють інформацію, що в Р Ф є засоби, які знищуватимуть літаки Еф шістнадцять, надані Україні. Це правда?
Є люди, які можуть їм таке надати.
Трамп справді проти України чи грає роль?
Трамп не проти України.
Соловйов і Симонян атакують Пугачову у своїх ефірах. Це замовлення Кремля?
Це однозначне замовлення Кремля.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? Чи правда, що в Р Ф є засоби, які знищуватимуть літаки Еф шістнадцять, надані Україні?
Ну, дивіться, цю інформацію сказав чоловік, який, який, якому сказали, що говорити. Це по-перше. Але є, дійсно є такі засоби, які вони намагаються зараз знайти для того, щоб е, знищувати ці е, кораблі, ці е, літаки, точніше. Тому так, є. І е, я не можу сказати на даний момент, що вони є фізично у них, але є люди, які можуть їм таке надати, на жаль.
Друге запитання. Трамп справді проти України чи грає роль?
Дивіться, Трамп не проти України, Трамп проти всіх. Він, е, що, все, що не американське, йому, е, він відноситься до того погано. Е, Єдине, що він любить, це гроші. Звичайно, в Україні Україна не, не зможе фінансувати Трампа, щоб він її любив. Тому тут Росія фінансує. Тобто Росія може дати якісь і гроші. Тобто в, в, Трамп бачить в Росії, в російському е, президенті е, якогось свого поплічника, свого друга. Тому так, а все інше він бачить другосортним, третє, третєсортним форматом. Але є проблема у Трампа з, зі здоров'ям, який вже йде до нього. Є моменти з нервовою системою, зі спиною. Тобто я не можу сказати, що Трамп дуже довго ще проживе. Тому е, боятися на Трампа чи не боятися, звичайно, вирішувати вам. Але я бачу, що це просто пусті балачки, які дійсно в його форматі, в його взагалі форматі, е, ну, це пустослів. Не треба боятися, чи там, не дай Бог, там думати, що він щось зробить для України.
І останнє на сьогодні запитання. Соловйов і Симонян атакують Пугачову у своїх ефірах. Це замовлення Кремля?
Це однозначне замовлення Кремля, це однозначно Путін виступає тут як король, тому що є головний дядько, який дає команди, що робити. Всі, я ще раз кажу, вся інформація по вісімки мечів, жезлів, можна сказати, вся інформація, яка виходить з телебачення в прямі ефіри, вся інформація прописується і чітко е, проговорюється з керівництвом. Ні в якому, ви, ви ж повинні зрозуміти, що вони хочуть повернути Радянський Союз, то вони і живуть по цим правилам. Є методички, які, а, те, що я просто бачу тут по картах, це стовідсотково. Є методички, які а, показують, як потрібно поводити себе в тому чи інакшому форматі. І що треба говорити. Тому багато, якщо ви, може, бачили в інтернеті, багато хто з них повторює одну й ту саму інформацію, там навіть є в соціальних мережах, де е, та же Сімонян е, чи там її е, напарник постійно говорить одне й те саме. Тому, друзі, е, нам потрібно чітко розуміти, що все, що говориться в всіх, всіх телебаченнях, від всіх людей на публіці, все це пропис, прописки Кремля. Якщо б вони, не дай Бог, сказали щось від себе, то я думаю, що вони вже б не були на телебаченні, як ми бачили з, ем, з багатьма ем, перспективними ведучими, які б виступили в перший же день проти війни.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.